Всім привіт, підписники! З вами я Влад і
Олег.
ми сьогодні граємо в Майнкрафт. Е, ви запитаєте, чому ми не в світі там, де ми з Олегом маємо виживати? У мене той світ пропав. Просто пропав. Це офіційне виживання з Олегом. Це виживання буде виходити раз в
Тиждень.
раз в тиждень. Ну, а Roblox кожен день. Ну як кожен день? Підписники, завтра у нас з Олегом школа.
І це, і це дуже погано.
Тільки однокласники, не дивіться наші відео. Будь ласка.
ПЛС.
Добре, а ми по...
Їхали.
Так, підписники, йдемо добувати дерево швидко, бо скоро буде нічка.
Ну як скоро? Ну, не сказав, що не скоро. Так, я йду. Так, добувати дерево, так сказати.
Куда?
О, привіт, дерево. Дерево. Я тебе назву Василь дерево, бо ти не, ти не проти? Думаю, що ні.
Вася, підписники.
Не звертайте увагу, увага мене, в мене просто ши, шиза. Так. Так, отак от підбираємо. Так, от, так,
Олег, верстак не крафти.
ок. Не буду. Я крафтити ліжко. А що то ми достану? Там що, ми що то що до... Що, дякую. Так, в мене зараз дев'ять дуба.
Нормально, перекрафчуй.
Дуба.
Крафти собі там якісь реси. Тільки не, ну, щось крафти. Тільки не кирку.
Так, перекрафчуємо у нас тут. Всі, всі, весь весь дуб на, на доски. Ага. А з досок ми зараз зробимо палки. Треба, ну, чуть-чуть палок, ну, чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Папель, ну, дванадцять палок. Так, я... Так, от що, що мені крафтити, я не розумію.
На тобі, ки... на тобі кирочку кам'яну.
Кам'яна кирка!
Це е, меч тобі крафтити на випадок скрафчу.
Я собі ще, я... О, в мене меч ще появився. То ти признавайся.
Тато я.
О, добре.
Не зважайте, що в Олега скін колись був прекрасний, а зараз Стіва. Не, ми вам все розкажемо.
Може, колись.
Та, ми граємо на легко.
Тому тут треба скоріше, ну, про...
Ой, вибач.
О, ти мене вдарив! Та, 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 добре. Так. Де тут, де тут ще є корова якась, свиня? Де?
Де їжа? Де шашликос?
От от іменно, де? Я хо, я хочу свиню.
А я хочу.
Та я знаю, я кров, я, я кровожадний, ну де.
О, їжа! Кущ! Кущі!
Які кущі.
Ну, ягоди.
А, ну, ну, добудь їх.
Ну, це їжа.
Ну, є, ну, добудь їх. Я ж кажу. Опа. Прикольно.
Підписники, якщо хочете, можете писати в коментарях ідеї для Майнкрафту, що нам з Олегом побудувати. Ми з Олегом, сподіваюсь, будемо жити не в бомжатнику, коли буде приблизно сота серія.
Так. Вугілля ми тут все, все, все добули. Вже темніє потихеньку, мені то не подобається. Так, де наша халабуда?
Давай швидко в шахту зайдемо, може швидко залізо знайдемо.
Швидко залізо знайдемо, кажеш. Ну добре.
Там тупік.
Та, та, та забери факели.
А, так ми там можемо е, першу нічку пережити.
А, так, кстати, так, тоді сюди, тоді сюди йди.
Так.
Ну, я би, я би на твоєму місці зараз, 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 бо ото от факел, а, а, ти його, а ти його вже зламав.
Заходь в нашу халабуду.
І той ще добуде. Все.
А де ми будемо спати, питання?
Отак от. Морська черепашка по імені Наташка. Так.
Так, їжу я переплавлю на випадок. Оп.
Так, тихесенько, так і добуваємо цей факел.
Може там, може закриємо прохід, там якось занадто темно.
А мені, мені добува... А, бляха, наляк. А мені до, до, добувати цей факел.
Ні, він е, робить світло.
Ну, це теж якби робить світло. Ну, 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 добре.
Будемо копати шахту, може щось знайдемо.
Ми знайдемо, знаєш що?
Що?
Гавню.
Коротше, копаємо, Олег. Копаємо вниз. Де я?
Чекай. Я тут, я тут, я тут роблю нам фешн, фешн зону.
Яку?
Фешн зону.
Понимаю.
Я хоч знаєш, що сам, сам там іде добувай, я ліпше. Поди... Я ліпше буду там, там
О, я знайшов мідь.
Ніч молодець, ну, а у мене два, два кремня.
У мене один.
А в мене два. Я мільярдер.
Ну, тільки ми будемо мільярдерами, коли добудемо, ну, приблизно десять стаків алмазів.
Ну, ще, ну, ну ще один, один так не, же, не заріжу.
Ні, це мало, один стак незеріту.
П'ять стаків надо.
п'ять стаків незерітових блоків.
А, ну то так.
О, залізко знайшов.
Добувай. Ще? Там, там ще є щось.
М, куча заліза.
Ого. Тут так багато желіза.
Ого!
Ой, вибач. Тут так багато желіза. Лад, е, лад ще зверху.
Молодець, все, пішли переплавляти.
У, там ми мільярдери, блін. Та що ти не піднімаєшся? Ти ще там машина не дороблена. Так, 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 так.
Їжа є в нас, їжу надо.
Чекай, дай я там своє за- залізо добавлю. А.
На тобі свинину.
Е, я сюди покладу той. Я ще сюди покладу два желіза.
Стоп, а в тебе є доски?
У мене їх тридцять.
Давай клади. Що нам треба? Е, як ми переплавимо?
Все, тримайте, я кинув туди двадцять дев'ять досок, бо що там одна доска десь пропала. Ну, але пофіг.
Так, ми з Олегом підемо на вулицю, там, ну, провітритись в ніжку.
Та, Влад, це є логіка, та?
У мене є логіка там.
Щось я не бачу того. Ну ок. Так, беремо вже в руки меч.
Ну, все спокійно, а ти переживав.
Владик в залі, там не зомбі, ну, а пофіг. Ха! Ти... Мені побачили, що там був павук.
Ні-ні-ні-ні, нічого, навіть не дивись відео, на.
Скала, скала, а!
Ховаємось!
Ти сказав, що нікого не буде.
Ховайся, я його вб'ю.
А, печеру. Печеру.
Все, я його вбив.
Молодець, але я, але я іду в печеру. Це є печера для шпібібіків, спеціально для нас. Печера така зроблена.
Так, що нам скрафтити за залізо? Ну, дай доски.
Що?
Нічого, нічого. Стоп, на тобі, на тобі оце, на тобі оце. На.
Що? А, дякую. Залізне кайло. Ви, ви собі не думайте, в мене залізне кайло.
Олег.
М.
Ти де? Ау.
А куди мені дівати свою кам'яне кайло?
Кудась.
І мій кам'яний меч куди?
Не знаю.
О, знаєш що? Десь я десь. Куди їх кину? О!
Ну добре, підписники, будемо прощатися. З вами був я, Влад. І
Олег, який викидає свої речі в факел.
підписники, по-перше, подивіться, тикніть на ліве чи на праве відео, отак, Олег.
Угу.
От воно зараз з лівого боку і правого. І підпишіться на канал. Всім па-па!
Так, ти, ти.